Шановні шановні члени журі, відрекомендовуюсь майор у відставці Савчук Сергій Вікторович, вчитель предмету «Захист України» Житомирського ліцею номер тридцять один. Приступаю до виконання конкурсного завдання «Практична робота», е, тактична медицина, надання допомоги потерпілому в тактичній зоні. Е, на що хотів би звернути увагу передусім? Передусім, е, з власного досвіду, дуже мало приділяється уваги і як при підготовці тактичних медиків, так і при підготовці різних всіх інших категорій військовослужбовців дуже мало уваги приділяється психологічній підготовці. З військового досвіду далеко не кожен військовослужбовець, яким би підготовленим він не був, яким би він був фахівцем, далеко не кожен може надати кваліфіковану невідкладну домедичну, скажімо так, допомогу суто з психологічних причин. Один боїться крові, вигляду, інший, е, вибачте, руки трусяться і не знає, з чого починати, він губиться. Тому на цей аспект слід звернути увагу. В даному випадку завдання було поставлено наступне. В зоні тактичних дій, тобто це жовта зона, це не червона зона, немає безпосереднього контакту з противником, можливий обстріл, але у нас є потерпілий від наслідку мінометного обстрілу. Тому з чого треба починати допомогу? Згідно з протоколами, прийнятими наказом Міністерства охорони здоров'я чотириста сорок першого березня минулого року, абсолютно всі протоколи починаються з чого? З першого пункту. Забезпеч себе, переконайся, що ти будеш надавати допомогу, ти у безпеці. І у безпеці буде потерпілий. Тому, хоча це і жовта зона, але вкрай бажано перемістити, знаходитись в укритті. Звичайно, якщо немає такого поранення чи травми потерпілого, яке потребує невідкладної спочатку допомоги, а вже потім перебазування в укриття. Згідно з умовами завдання, у нас у потерпілого дві травми. Перше – це осколкове поранення середньої третини лівої гомілки з масивною кровотечею. Друге, у нас закритий перелом середньої третини правого передпліччя. Потерпілий у свідомості, він живий. Що починається? Починається з того, що критичне. Критичним є Масивна кровотеча. Для того, щоб надати допомогу в даному випадку, перше, що потрібно, або турнікет, або жгут, жгут Есмарха. Якщо немає цього всього, можна користуватись підручним матеріалом. Це може бути ремінь, це може бути ще щось. Звичайно, це не так надійно і не так довго. На який термін накладається жгут? В різних підручниках різні медики кажуть по-різному, хтось каже дві години, одна година літо зима, зараз кажуть дві години зима, дві години літо. Накладається. Як накладається турнікет? Якщо у нас поранення, це середня третина гомілки, турнікет ми накладаємо п'ять-шість сантиметрів вище рани, затягуємо, фіксуємо зайве плече, щоб воно нам не заважало, і починаємо його затягувати. Затягуємо максимально туго, фіксуємо його в це місце. Обов'язково вказуємо, пишемо маркером час, коли ми наклали турнікет, щоб він був вказаний. Це можна зробити пізніше. Як, до яких пір затягується турнікет? Турнікет затягується, поки не зупиниться кровотеча. Якщо одного турнікета буде мало, а тут поранення таке специфічне, що другий турнікет, якщо накладати, це вже буде коліно, на суглоб турнікет не накладається, тоді другий турнікет, якщо кров неможливо зупинити одним, накладається вище. Ми зупинили кровотечу. Після цього ми бачимо місце поранення, місце виливу крові. Можна, звичайно, технічними ножницями розрізати форму і накладати пов'язку. Я не буду розрізати дитині штани. На місце поранення я накладаю тиснучу пов'язку. Використовувати можна як звичайний бинт, так і еластичний. Еластичний бинт практичніший, він розтягується, він ну, краще всмоктує кров. Пов'язка не має бути занадто тугою, її краще робити тут хрестоподібною. Використати для того, щоб він не спадав. Англійська шпилька, і він в кінці фіксується.
Кровотечу ми зупинили. Іммобілізувати кінцівку в даному випадку необхідності немає, немає підозри на перелам. Після цього ми переходимо до надання допомоги з рукою. Згідно з легендою, у нас закритий перелам нижньої третини правого передпліччя. Щоб надати критичну загрозу, ми усунули. Тут можна вже не спішити, тут вже треба все робити акуратно. Перше, що ми робимо, ми в більшості випадків рука у людини буде ось так стиснута. Тому треба розпрямити акуратно пальці і невеличким рухом ось так, трішечки на себе. Для чого це робиться? Нам треба, перше, розслабити руку. По-друге, нам треба поміряти шину. Розмір шини, яку ми будемо накладати. На пораненій хворій руці це не робиться. Ну, руку людини однакова. На здоровій руці ми міряємо від кінчиків пальців до ліктя. Це ми знаємо нашу довжину шини. Для того, щоб накласти шину, щоб вона відігравала свою роль, вона має бути фіксувати верхню кінцівку руки під кутом дев'яносто градусів від пальців і хоча б до середини плеча. Під кутом дев'яносто градусів. Для того, щоб розслабити кисть, просто, щоб вона була не розслаблена, зайве не стискалась потім, бо може бути такий рух людини від болю, ще щось, буде терпіти, вона починає стиснути кулак. Дає більшу напругу на кістку, на поранення. Нерозмотаний бинт вкладаємо йому руку. Він уже не зможе стиснути кулак. Після цього ми фіксуємо шину до руки під кутом дев'яносто градусів. Руку можна згинати в даному випадку. Ми її просто фіксуємо. Наступний момент. Ми її зафіксували. Наступний момент. Можна використовувати, звичайно, косинку. Але якщо потерпілий буде знаходитися в лежачому положенні, косинку в даному випадку використовувати, ну, скажімо так, непрактично. Тому береться ще один бинт, ремінь, байдуже, що завгодно, і ще одним бинтом Ми, ми фіксуємо руку. І так само його потім тут фіксуємо. І ось в такому положенні потерпілий у нас буде перебувати або до моменту евакуації, або до моменту транспортування. Доповідь закінчив.